Вітаємо на нашому каналі, де ми розбираємо все, що стосується фінансів і підприємництва, щоб допомогти вам зростати та захищати своє багатство. Сьогодні ми поринемо у важливу для власників малого та середнього бізнесу тему, як заощадити на податках. Власники малого бізнесу в США часто стикаються з важливими рішеннями щодо структури своїх компаній. Одним із таких рішень є вибір між L L C чи S-Corp. Хоча L L C надає простоту та захист від відповідальності, багато власників малого бізнесу зрештою переходять на S-Corp через його унікальні податкові переваги. В цьому відео ми поговоримо про те, навіщо підприємці переходять на статус S-Corp і що це їм дає. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, перед тим, як ми поговоримо про те, навіщо переходити в S-Corp і про всі плюси і мінуси, давайте швидко повторимо основи про правові структури та податкові режими, які ми розглядали у відео минулого тижня.
Окей, є дві легальні структури. Перша структура легальна – це L L C, і друга структура легальна – це корпорація. А, легальна структура L L C може мати чотири режими оподаткування. Значить, перший режим – це sole proprietor, це коли у вас один, одна людина в цій в L L C. Другий режим – це partnership, це коли, наприклад, у вас дві людини або більше. І третій режим – це S-Corp. Ви можете перейти з цих sole proprietor або з partnership в S-Corp. І четвертий режим – це C-Corp. Ще раз, значить, є легальна структура L L C, і в цій L L C може бути, в цій легальній структурі L L C може бути чотири режими оподаткування: Sole Proprietorship, Partnership, S-Corp або C-Corp. Друге, є також легальна структура корпорація, і в цій легальній структурі в корпорації може бути тільки дві, два режими оподаткування: S-Corp і C-Corp. І не треба плутати легальну структуру з режимом оподаткування. Значить, в легальній структурі L L C може бути чотири режими оподаткування, а в легальній структурі корпорація може бути два режими оподаткування.
Окей, а тепер давайте поговоримо про те, чому підприємці переходять на S-Corp від L L C або від статусу індивідуального підприємця. Основним мотивом цього переходу є бажання мінімізувати податкові зобов'язання, зменшити податки на самозайнятість та створити більш гнучкості для зростання бізнесу. Перший і основний мотив – це податкові заощадження. Найбільш вагомим мотивом для переходу від L L C до S-Corp є можливість заощадити на податках. Хоча обидві структури забезпечують захист від персональної відповідальності, вони оподатковуються трошки по-різному. І це може призвести до значної економії для бізнесів, які генерують більш-менш значні прибутки. Для власників L L C весь дохід бізнесу підлягає оподаткуванню на самозайнятість, що включає податки на соціальне забезпечення та Medicare і становить п'ятнадцять і три відсотки від ваших загальних доходів. Незалежно від того, чи власник реінвестує прибуток у бізнес або використовує його як особистий дохід, вся сума оподатковується за цим правилом п'ятнадцять і три відсотки. На відміну від цього, коли бізнес обирає оподаткування як S-Corp, власник зобов'язаний виплачувати собі адекватну зарплату, і ця зарплата підлягає оподаткуванню на заробітну плату, яка включає ті ж податки в п'ятнадцять і три відсотки. Але ось у чому хитрість. Решта прибутку вашого бізнесу після виплати зарплати береться як розподіл, який не підлягає податку на самозайнятість. Тож, наприклад, якщо ваша зарплата становить п'ятдесят тисяч доларів з прибутку в сто тисяч доларів, тільки ці п'ятдесят тисяч доларів зарплати обкладаються податком у розмірі п'ятнадцять і три відсотки. Але будь-який залишковий прибуток після зарплати класифікується як розподіл і не підлягає оподаткованню на зайнятість. Давайте подивимося на приклад.
Окей, ми зрівнює- зрівнюємо, як оподатковується L L C е, режимом Sole Proprietor і L L C з режимом S-Corp. Е, Ми заробляємо сто тисяч доларів. Далі, якщо ви Sole Proprietor, то ви просто берете ці сто тисяч доларів як дохід. Якщо ви S-Corp, то ви, наприклад, можете заплатити собі зарплату сорок тисяч доларів і шістдесят тисяч доларів взяти як розподіл. Далі, на Sole Proprietor е, е, податковий режим ви заплатите п'ятнадцять і три відсотків, відсотків від ста тисяч, плюс, наприклад, ви в податковому режимі двадцять два відсотки. І тоді ви ще заплатите двадцять два відсотки від ста тисяч. Як це працює в S-Corp? Значить, дивіться, ви платите п'ятнадцять і три відсотки тільки на, на зарплату.
Значить, ви платите п'ятнадцять і три відсотки на сорок тисяч доларів. Не на всі сто тисяч, а тільки на сорок тисяч доларів. Далі, пам'ятайте, що вам також треба платити федеральний податок у двадцять два відсотки. Ви в цьому в, в дужках, в бракеті двадцяти двох відсотків, так само як і індивідуальний підприємець, sole proprietor. Але двадцять два відсотки ви платите на зарплату на сорок тисяч, і потім ще двадцять два відсотки ви платите на, на те, що ви забрали шістдесят тисяч як дистриб'юція, значить шістдесят як розподіл, шістдесят тисяч. І таким чином, в кінці, значить, якщо ви sole proprietor, так, L L C, і у вас податковий режим sole proprietor, ви всього заплатите тридцять сім тисяч триста доларів податків. Якщо, це якщо ви у двадцяти, двадцять два відсотки федерального податку. І далі, якщо ви в, берете це, цей самий, так само берете сто тисяч доларів доходу, але ви в S-Corp і ви платите собі сорок тисяч доларів зарплати і шістдесят тисяч як просто розподіл, то ви заплатите всього двадцять вісім сто двадцять. І таким чином різниця між тридцять сім тисяч триста і двадцять вісім тисяч сто двадцять – це дев'ять тисяч сто вісімдесят. І таким простим кроком ви економите дев'ять тисяч доларів на податках.
Другий мотив переходу в S-Corp – це гнучкість у розподілі прибутку. Ще однією причиною переходу малих бізнесів на S-Corp є гнучкість, яку S-Corp надає в розподілі прибутку. Власники L L C, як правило, сплачують податок на весь дохід бізнесу, незалежно від того, чи вони виводять його з бізнесу або залишають для реінвестування. Власники S-Corp можуть бути більш гнучкими. Власники S-Corp можуть керувати тим, яка частка доходу компанії виплачується в вигляді зарплати, а яка у вигляді розподілу. Ця гнучкість дозволяє власникам мінімізувати податкові зобов'язання, водночас забезпечуючи достатньо капіталу для зростання та операцій. Вона також надає можливість уникнути зайвого податкового навантаження, особливо в ті роки, коли бізнес має високі прибутки, які власник не планує негайно використовувати як особистий дохід.
Третій мотив переходу в S-Corp – це привабливість пасивного оподаткування. Однією з головних переваг як структури L L C, так і S-Corp є пасивне оподаткування, коли прибутки та збитки проходять через податкову декларацію власника. Хоча L L C автоматично вважається пасивною юридичною особою, S-Corp надає більш вигідну версію цього а, податкового режиму, оскільки обмежує податкове навантаження на самозайнятість. І ми про це говорили. Це означає, що власники S-Corp можуть користуватися перевагами пасивного оподаткування без недоліків надмірних податків на самозайнятість. Крім того, пасивне оподаткування дозволяє уникнути подвійного оподаткування, яке є в C-Corp, тоді, коли як і бізнес, так і акціонери виплачують податки. Ви можете подумати, це все звучить чудово, і чому тоді всі просто не переходять на S-Corp? Ну, є кілька інших моментів, які варто мати на увазі. По-перше, ведення S-Corp передбачає більш паперової роботи та адміністративних обов'язків. Вам потрібно проводити нарахування зарплати, подавати додаткові податкові форми та вести чітку документацію. Крім того, I R S вимагає, щоб ви виплачували собі обґрунтовану зарплату, яка не може бути занадто низькою тільки для уникнення податків. Обґрунтована зарплата – це та, яка порівняна з зарплатами у вашій галузі. Тому, якщо ваш бізнес отримує менш ніж п'ятдесят тисяч прибутку в рік, заощадження можуть не виправдовувати додаткових зусиль. Але якщо ви заробляєте більш ніж п'ятдесят тисяч доларів в рік, перехід на S-Corp дійсно може почати приносити вигоду. Отже, як вирішити, чи підходить вам вибір статусу S-Corp? Ось три ключові питання, на які варто відповісти. Перше. Чи ви заробляєте принаймні сорок-п'ятдесят тисяч прибутку на рік? Друге. Чи ви готові до більшої роботи з документами та адміністративних завдань? Третє. Чи ви готові обробляти документи, документи, потрібні для нарахування зарплати, та встановити собі зарплату, яка порівняна з зарплатами у вашій галузі? Перехід на S-Corp може заощадити тисячі доларів податків, особливо якщо ваш бізнес зростає. Але пам'ятайте, кожен бізнес відрізняється, тому завжди консультуйтесь з податковими спеціалістами. Сподіваюсь, що це відео було корисним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео.
Хочу нагадати вам, що в нас є чудові курси, такі як банкінг в США, іпотека та купівля житла, медичне страхування, пенсійні плани, як побудувати успішну кредитну історію і все про податки в США. Ці курси розроблені спеціально для іммігрантів з України. В них все для вашої успішної адаптації в фінансовій сфері в США. Переходьте за посиланням в описі, і також в описі є посилання на безкоштовну тридцятихвилинну консультацію. Якщо у вас є фінансові питання, або якщо ви хочете мати додатковий заробіток у фінансовій сфері, то ви можете записатися на консультацію. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.